Я вибачаюсь, ми знімаємо TikTok. Потрібно перекласти 5 слів з української на англійську, і якщо ви це зробите, то 500 гривень ваші. Готові взяти?
Да.
Готові?
Да.
Хтось один тільки повинен.
А, да, добре.
Я?
Ти будеш? Ти краще знаєш?
Давай, Спробую.
Давай. І так, Дань, перше слово сьогодні.
Today.
Красавчик. Перше є ліжко.
Bed.
Правильно. Швидкий. Дівчина не можна підказувати.
Швидкий.
Швидкий. Швидкий, швидкий. Не знаєш?
Ні.
Ну, ти вже подивилась, да? Перекладачу?
Я знаю.
Ну, значить не знаєш, все правильно. Ти знаєш, да?
Да.
Як?
Fast.
Fast. Ну так. Ну нічого страшного. Ти в якій школі навчаєшся?
Закінчив тільки.
А в яку? Яку школу?
Шост.
Шосту. Ну, у будь-якому випадку, красавчик, що взяв участь. Дякую. І вчи англійську.
Добре.
Щасливо. Може, ти хочеш спробувати ще?
Да.
О, давай.